Заходимо, знаходимо EBTEMP в пошуку Google, заходимо в MyEBTEMP. Так, тут є можливість перекласти на українську, вибираємо, якщо потрібно. Так, дивимось, увійдіть в MyEBTEMP, вибираємо робочий доступ, логін і пароль вводимо, або тут автоматично, наприклад, у мене є, акцептуємо. Так, і от у нас є і українська, і італійська, якщо потрібно, вибираємо. В порядку. Ось ми зайшли в кабінет, зайшли, ввели логін і пароль, погодились там при вході на перший, перша, перший ознайомчий документ. Так, далі у нас буде, тут де я закрила, це будуть ваші дані, так як і мої дані, те, що стосується ай бі ен і так далі. <clears throat> Мої особисті дані. Ми вибираємо тут підтримка біженців розділ. І тут у нас з'являються різні пункти. Ми вибираємо те, що вам потрібно. Наприклад, перше буде йти допомога на навчання. Це те, про що багато хто в чаті говорить, так? Дивимось, нажимаємо. Так, тут вибираємо погодження. Далі ми дивимося, що це в нас допомога на навчання. Можна, до речі, як на італійській, так і на українській дивитись. Тут в меню, якщо воно викидається, в мене воно вже не викидається, так як воно у мене вже обране. Вибираємо допомога на навчання. Тут є синіми різна інформація, і в тому числі є форми. Це нам не потрібно. Ось нам потрібно. Тут можна вибрати форми, які нам потрібно. Ось сертиф... самосертифікація після завершення. Є запити на обробку даних. Ось, наприклад, я покажу форма один на дві сторінки. І форма відвідування, форма два. Або завершення. Теж форма два, дивлячись, на якому ви етапі. Так, це ми закриваємо. І яку документацію потрібно завантажувати, ми дивимося по цьому синьому пункту. Ось є перелік, прикріпити що? Ксерокопія, дозвіл, самостійна заява, будь-який сертифікат, модель конфіденційності. От, якщо ми нажимаємо на модель конфіденційності, буде той самий додаток, який там був. Ось він перший. Тобто цих додатків в декількох місцях вони їх розміщають. І це заява.
Ну, от як ми тут бачимо, є початок, дата початку курсу, є дата завершення. Вони печатають, роздруковуються, підписуються і прикріплюються разом з цим переліком документів. Щоб прикріпити документацію, яка отут зазначена в синьому, в синьому посиланні, значить, ми спочатку робимо ці форми, які я говорила, і ви повинні мати фото або скани ваших документів, які там в переліку, де я вам показувала, і нажимаємо «Додати файли», нажимаємо і тоді починаємо їх підкріпляти, так як, звичайно, в електронному листі, наприклад, ми робимо. І потім, після того, як ми все це прикріпляємо, зразу за один раз ми сідаємо, прикріпили, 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 прикріпили і нажали «Подати запит». Зайві документи вони просять не, не подавати. От ми нажимаємо «Подати запит», і тоді воно йде. В мене просто подане, і воно не покаже у мене. Щодо переліку, який написаний отут в розділі «Прикріпити», те, що ми прикріпляємо, якщо ми хочемо подати запит на допомогу після навчання, ми можемо прикріпити паспорт, як тут написано, або пермесу. І, в принципі, податковий код у нас пишеться і в пермесу, і пишеться в річевуті. Так, тобто, якщо його немає окремо, то нічого страшного. Дозвіл на проживання або квитанція про подання заяви на про міжнародний захист, якщо у вас немає документів пермесу або річевути, є документи, що ви подали їх в, в міграційний центр, що ви подали заяву в міграційний центр, так? Далі, самостійна заява про завершення навчального курсу синім. Це ми вже говорили, я її загружала, це форма, її потрібно роздрукувати, підписати і потім мати готовою, щоб прикріпити все в одному пакеті. Так, будь-який сертифікат про відвідування курсу, якщо у вас на момент реєстрації його немає, може бути той документ, де у вас зазначено codice progetto. Це може бути лист, як варіант, який ви отримали, що вас включили в курс. Може бути сертифікат кар'єрного консультанта, там теж, наприклад, у мене писався це codice progetto. Ну, або сертифікат, якщо ви його закінчили вже і маєте. Далі. І остання оце от модель конфіденційності. Це форма, яку я теж вже показувала. Теж ви її роздруковуєте, підписуєте і маєте готову фото або скановану. Так, з цього меню, де у нас домик, ми можемо зробити отак, нажати, і буде вигляд, як і в мобільному, там, де я посилала скріни. Так, і тут повніша версія. Значить, якщо ми заходимо, якщо ми вносили документи от сюди, де допомога біженцям, вибрали, вибрали допомога по навчанню.
Так, ми дивимося папери, документи. І тут у мене йде те, що стосується моїх внесених документів. Так, от навчальний проєкт. Можна додати новий документ, якщо потрібно, якщо він у вас отриманий. Дозвіл на проживання або, ну, це codice fiscale вони тут просять, посвідчення особи або дозвіл на проживання. Ну, трохи повторюється, згода повнолітніх членів, якщо у вас там є, якщо ви подаєте на дітей. От вони пишуть, увага, якщо у вас немає дітей, то нічого не потрібно додавати. І якщо ви це все внесли, ви можете, виходить, з цього пункту документи поправляти те, що вам треба поправити. І продуктивність, це отут видно в розділі продуктивність. Тут видно, що от робота якась велася, і в мене вже на оплаті воно пішло.